На початку кожного місяця волонтери штабу «Українська команда» у Вінниці проводять акцію підтримки. Родини військових, переселенці та всі, хто потребує допомоги, мають можливість отримати сертифікати на безкоштовні консультації у лікарів та юристів.
Ця ініціатива покликана не лише для того, щоб підтримати сім'ї наших героїв, а й звернути увагу суспільства на те, що ми зобов'язані своєчасно звертати увагу на своє здоров'я, на те, щоб ми своєчасно зверталися до спеціалістів, до наших прекрасних лікарів. На підтримку цього проекту відгукнулися найкращі спеціалісти нашого міста.
Серед спеціалістів, до яких можна звернутися за сертифікатами – гастроентеролог, дерматолог, акушер-гінеколог, мамолог, офтальмолог та адвокат. А ще учасники акції отримують приємний бонус – сертифікат на каву в одній із кав'ярень Вінниці.
Дуже дякуємо волонтерському штабу, українській команді за такі класні сертифікати. Нам дуже приємно. Ми з Бахмута Донецької області переселенці, вже 3 роки в Вінниці. Оля дуже любить каву. І будемо сподіватися, що вона буде смачна.
Да.
А це для мене гастроентерологу. В такий тяжкий час це дуже-дуже важливо, це дуже приємно і нас тішить.
Дякуємо вам за таку заботу о людях, за щиру, тому що люди потребують заботи, потребують заботи о своєму здоров'ї. Вот. І ви наші вірні помічники.
Організатори наголошують, акція є постійною. Записатися на отримання сертифікатів можна через Фейсбук-сторінку штабу української команди Вінниччини.